О, який прикольний. Супер. А це пацючок. Гарний пацючок. Є. Шукає якусь здобич. Друзі, всім привіт. Я приїхав на риболовлю. У нас дощ лиє. Трошки зупинився. Все рівно я одіваюся, не промокаючи костюм. Екіпіруватися треба нормально. Тому що і вітер сильний, і дощ сильний. Одітися треба тепло. Так, я на місці. Я одівся. Тому що погода у нас не айс. Холодно. Дощ з снігом. Від машини можу бути далеко. Так що добігти можу навіть не встигнути, щоб дощ не намочив. Краще одітися зразу. Я на такому чарівному ставу. Став комерційний. Рибалка за гроші. Газда щуку ловити дозволив. А я хочу спробувати. Чесно, пташки прилетіли, що я їх не зацепив. Вітер, правда, сильний, боковий, шнур видуває. Починаю з важкої такої приманки. Що з цього вийде, я не знаю. Тому що рибалка це не передбачена. Ні одна. І сказати, що чи буде риба, чи не буде, не може ніхто. Я захотів, сюди прийшов спробувати. О, вітер дує, видуває прям таки на поверхню приманку. Треба дати паузу, бо трохи занурилася.
Я вже тут рибачив. Правда, не цього року. Цього року я тут перший раз. Хочу спробувати. Річка мутна. Якось на річці я теж був. Поки безуспішно. А є вільний час, вирішив з'їздити сюди. З собою я взяв спінінг, той, що була обламана вершинка. Я його відреставрував і запустив у бій. Так сказати, він знову повернувся в сім'ю. Щука противник серйозний. І з нею, в принципі, церемонитися особо не варто. Деколи потрібно екстремальне виважування. Може бути, мене погано чути, тому що вітер сильний. Друзі, вибачайте, такі погодні умови. Так. Взяв підсак, тому що береги високі і не завжди скрізь є можливість рибу взяти, скажімо так, руками чи ліпгріпом, чи забагрити багориком. Підсак він так буде понадійніше. Став повний води. Переважно тут води менше. Так, на сантиметрів може 20-30, буває менше. Так його важко закидати недалеко від води. Вона забирає просто корабель. Не обов'язково мати там цілу шухляду, повний мішок всяких приманок. Тому що якщо вона тут клює, <laughs> я вам скажу просто, якщо вона клює, то вона клює. І в принципі її майже все рівно, що там буде блистіти в тій воді. Йдемо на дальній кордон туди, ближче аж до дерев.
Зубаста панянка. Ігноре наш касмастер. Дивлюся, я ще перевірю пару місць і прийдеться щось мудрувати. Рибу ніхто не обіцяв. Пішов непогано, але дугу видуває все рівно. На цій водоймі дуже-дуже рідко буває, що нема вітру. Практично завжди тут дує вітер. Водойма знаходиться серед полів і вітер має де розігнатися. Завжди тут він дує. І це він ще так дує збоку, ніби якщо боковий. Но переважно тут, я вам скажу, друзі, був тюк. Но переважно він дує отак, як ми з вами стоїмо, лицем до того берега, на другому боці. От він звідти й дує, прямо в лице. То таке відчуття, якщо ти посидиш на рибалці пару годин, то ти так якби на мотоциклі, я не знаю, без шолому проїхався там на великій швидкості не один кілометр. Дуже неприємно тоді. І дує він так відповідно переважно. І товстолоба я тут ловив. Гарно тут ловив товстолоба. І не тільки я. Не тільки я один. Тут людей багато дуже приходило колись. Він клював тут чудово. Причому різних розмірів. Не ловив я тут таких дуже великих. Там 10, за 10. Не бачив, не знаю, можливо є. Коропи тут є гарні. Я більше люблю таку рибалку. Активну. Отаку риболовлю, спінінгову ловлю. Пошук. Ходити берегом, пробувати різні місця, шукати то місце, де може стояти якийсь хижачок.
Не всім така риболовля до вподоби. Другі види риболовлі мені теж подобаються. От, я коли ловлю таку мирну рибу, я все рівно беру спінінг і йду бліснити. Така натура моя. По-любому у вас виникло запитання, що він вчепився до одного кастмастера. Мені ним зручно кидати, бо тепер вітер. Пояснення просте. Друзі, я у своїх відео ділюся з вами своїми такими риболовними походами. Не заставляю вас робити так само. Не подумайте, що я вас якось там змушую робити так, як роблю я. Ловити на ті приманки, не знаю. Ходити там ловити рибу в тих місцях чи ще щось. Я собі рибалю так, як мені добре. Як у мене виходить. І все. Сприймайте це все просто. Не треба нічого ускладнювати. Я як вмію, як у мене виходить, так я і рибачу. Все дуже просто. У мене рибалка це просто. Я не ускладнюю ніякі оці риболовні моменти. От у мене багато друзів запитує: Серега, ну як ти вибираєш приманки, як ти їх купляєш? Хлопці, вірите, я не знаю, що їм сказати. Ні, я їм говорю, зараз вам поясню, що. Але от вони думають, що там ціла наука. Так, це наука, я не спорю. Важко вибрати, кожна приманка індивідуальна. Це там нюансів вагони з тележкою. У мене, наприклад, я їм поясню, що дуже просто кажу, навіть не повіриш. Як? От мені сподобалось, я купив. І пішов на рибалку. Все.
Я виріс у такий час. Якраз виростав у такий час. Я привик до того відноситись так. Появилась якась приманка, там було, там, я не знаю, там 80 копійок на ту блісну, наприклад. Десь там туди-сюди, ну, назбирав, відклав. Все, ти пішов в культовари, ти її придбав, а інакших видів там просто і не було. Привезли якихось там 5 блешень. Розібрали їх за один день. Все. Коли привезуть, неясно. І ти її купив, і все, і прийшов додому і зразу пішов на рибу. Скажете, та риби було в той час багато. Риби і тепер її немало. І так само і в той час риба не завжди клювала. У час моїх ровесників ви могли тільки щось узнати, запитати якогось дядька чужого, хто мав батька, міг з татом своїм поговорити, щось запитати, якщо тато був рибаком. Хто не мав, мусив спілкуватися з чужими батьками. Так що, або з якимось старшим дідом, прямо на річці. А ну скажіть то, скажіть це, а на що це, а для чого це? Коротше, такими ми були пацанами. Вічно доставали старих рибаків. Тепер такого нема. І це добре, тому що кожен може вдома навіть навчитися. Посидіти пару годин в інтернеті. І ту тему, яка його цікавить по риболовлі, вивчити від А до Я. Піти зразу купити те, що йому потрібно, бо він вже знає, що йому потрібно. Прийти на рибалку вже готовим. Теорію знаєш вже дійсно, чуть не на 100%. І цю теорію, якщо він ще практичкою зніму рюкзачок. Фу, важкий. Так, ось я вже тут. Аж пройшли ми це все з вами. Весь берег. Отако. Поки що один ударчик.
І якщо він ще прийшов на водойму і закріпив це все ще практикою, в нього клюнуло, він піймав рибу. Опа, я знайшов. Бля, таке буває. А що на березі? Практично дивно. Хтось відірвав, так, треба забрати. Не вміє, щоб... Ні. Колись треба знімати. І якщо йому повезло, то він навіть в перший же день своєї риболовної такої кар'єри, того, що я цікаво. Це якась така легесенька. Ой, очки гостре. Латунна блесна. Виглядає як саморобна. Ні, це не саморобна, це штамповочка. Але таке буває, бачите? І це. І він в перший день, як піймає ще того коропа, наприклад, чи куди, на яку тему його туди потягнуло. Все. Це супер тоді. Ось така блесенка. Питають мене друзі, гачки хороші. Чому я не використовую скрутки? От, наглядний приклад. Якщо ти не прослідкував за скруткою, вона тут і переламалася. У мене такі випадки були, за всім не услідиш, і я від них відмовився. Вони дешевше, звісно, купити і набагато проще зробити самому. Але я не люблю на них рибачити. Того я ними і не користуюся. Но це не означає, що ви теж можете не користуватися. Ви собі любите, ви на що любите, на то собі рибачите і нікого не слухайте. Нікого. Одне, що ви можете когось послухати, це, наприклад, у тій темі, яка вас цікавить. Ви знаєте якусь людину, яка дійсно знає багато інформації, корисної, має дуже великий досвід у риболовлі по тій чи іншій темі. Ви її щось запитали, і вона вам може щось розказати, пояснити, показати, порадити. Тоді да.
Тоді ви, скажімо так, можете навіть не то, що можете, навіть потрібно з таких людей, з ваших там особистих знайомих брати приклад і прислуховуватися, тим більше, якщо ви ту людину знаєте близько, ви її довіряєте, ви знаєте, як вона ловить ту рибу, яку рибу, як. І хочете навчитися так само. Тоді да. А так не слухайте нікого ні про що. Ото все балачки. Отут вітер уже прикольно. <laughs> Вже можна кидати і по вітру таку в той бік. Бік той хатинки. Зараз тут попробую обірочки якісь, вертушечки може. Тут буде зручніше їх позакидати. Поставив таку цикаду. Вона тут класно теж вистрілювала. Щука полюбляє таку вібрацію, коли там вона дає в воді. І такі різкі підривчики. Потім легесенька така коротенька пауза. І от на ці коротенькі паузи буває класний удар. Но сьогодні я бачу, що ніякі провокатори не діють. Малесеньку поклав колібалочку 14 грамів такого кислотного кольору Мактайгер. Спробуємо ще її. Поки що тишина повна. Ігноре щука. Нічого. Сезон тільки починається. Буде ще риба по-любому. Ось, друзі, я рибалю сьогодні на свій спінінг, той, що я зламав. Все чудово. Веде він себе адекватно і зовсім мені не заважає. Я навіть не помічаю, що там він з'єднаний з двох частин. Практично на вершинці я їх і не бачу.
Тактильні відчуття в нього не помінялись. Довжину його зберіг. Класно все вийшло. Так що не треба боятися щось зробити своїми руками. Друзі, залізо мовчить. Пробуємо на таку штучку. А, гарно він. Рискає в боки такі глайдики. Міні-джерк. Но не хоче ніхто його з'їсти. Друзі, це повний ігнор. Перебрав вже кучу приманок, бо тут мені подобається закидати. Пробую воблерочки, міні-джерки. Зараз буду знову, мабуть, вертатися до важкої артилерії. Типа металеві будуть приманки. А цей тут носом пори, мало йому глибини. Такого поставив з меншим зануренням. Натуралочка. Пробуємо. Пішов силікон в бой. Тихо, тихо. Добре, що дощ перестав. Ніби такий колір мав би провокувати щуку на атаку. Побачимо. Може, він спрацює.
Друзі, поставив знову космастер, бо йду знову, коротше, повертаюсь до машини. Там зараз знову боковий вітер. Відрибачив я цим спінінгом. Тут я провів достатньо часу. Спінінг тепер протестував свій після ремонту. Ось я вам покажу, де він був зламаний. Ось тут. Ось так він тут сточений. Показав себе чудово, так що такий ремонт має право на життя. Все чудово. Хто не знає, тому кажу, що я був зламав спінінг, коли витягував з машини і вершинку задів стойку. Сказало хряц і все. На моєму YouTube каналчику є відео, як я його ремонтував. Маєте бажання, можете переглянути. Є різні види ремонту. Я собі вибрав такий, зробив так. Поки що все чудово. Надіюсь, надалі буде так само. Іду так я вздовж берега, аж звідти. Пробую по різних місцях. Тихо. Час вичерпано для рибалки. Шикарно я провів час. Обійшов весь берег. Обкидав багато приманок. Риби я не піймав. Но це не страшно. Це навіть дуже добре. Другим разом піймаю по-любому. Якщо не другим, то третім, це нормально. Але зато я свого вірного друга, свій інструмент прогуляв, його обтестував капітально, накидався, набліснився різними приманками. Все, можна сміло вийти додому. А сюди ми ще приїдемо з вами по-любому. Якщо все буде добре, ще навіть товстолоба будемо ловити. Все покажу.
Шануйтеся, друзі, я знаю, що ви за мене вболівали. Хотіли, щоб я піймав рибу. Я теж так хотів. На каналчик підписуємося, вподобаєчки кладемо, коментарики пишемо. Все. Всім добра, всього найкращого. Пока-пока, друзі.